Дивіться, майте на увазі, якщо берете акумуляторний інструмент для побуту, якщо ви дуже рідко, то в принципі щітковий можете брати. Якщо ви любите попрацювати, навіть не обов'язково вам там мати майстерню і займатися мото-авто справою, а працюєте, і болгарка це така потрібна річ в кожному хазяйстві для справжніх чоловіків. Да? І ось ця Енхель у мене, вона працює непогано, вона пиляє, але за рік я третій раз замінюю щітки. Третій раз замінюю щітки. Вона відколи в гаражі, тією пиляєм тільки грубі якісь там залізо, а в основному це підхватив добряче. Але дивіться, оце от таке неудобство, скільки там вже ті щітки коштують. Але дивіться, щітка щітки не рівня. Береш, починаєш таку от знайти не дуже от цей, заказувати їх, де, да, от вони без дротиків йдуть, просто там фіксуються. Ну, приходиться робити ось таку от з графіту, щітки робляться з графіту, але графіт графіту не рівня. Я ось контактних груп стартера, там і навіть на 36 вольт, де було розраховані, а вони, ну от я от впиляв і роблю потай. І воно відкололось. Потім я от згадав, я колись купляв, там ще є ось. Це <clears throat> від щітка, по-моєму, для Волги, для стартеру. І ось оцей от графіт всередині, він твердий такий, і він наче з міддю такий. Ось, і приходиться, щоб надовго, надовго стало його, щоб довше попрацювало. Працює немало, працює, пиляє добре, на четверки акумулятора його вистачає, хоча там є ще двоєчка до нього. Але в порівнянні от ці два шурики, оцей взагалі майже ровесника тієї. Три рази щітки цей, а оцей от шурик Імпакт, да, він працює, блін, більше, ніж болгарка, бо впиляти рідко, а шурик хірячий і хірячий. От, тому що мотоцикли М6, М8 — це його робота і скрізь воно. І от немає проблем ніякого. Безщітковий, безщітковий, безщітковий. І майте на увазі. Звісно, я буду користуватись, поки не згорить цей двигун. Можливо, навіть оці щітки я тепер вперше ставлю. Ну, можливо, вони довше прослужать. Зараз підганяю їх. Да, це така роботенка. Так що майте на увазі, якщо хочете без проблем, то купляйте безщітковий.